Це не зовсім типовий роман. Купи жирну свиню. Дивитися фільм чи читати книгу? От це не буде таке легке читання. Тарантіно сам на себе покликався. Я перепрошую, мене кіт там бунтує десь в іншій кімнаті.
Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні буде довгоочікуваний огляд на книгу та фільм «Одного разу в Голлівуді» від Квентіна Тарантіно. Я думаю, вам відомий, що це за фільм. Насамперед фільм, тому що фільм вийшов перший, аніж книга, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Більшість з вас уже точно його бачили, а ось книга нещодавно вийшла на нашому книжковому ринку. І видало цю книгу видавництво А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА ось буквально в серпні. Я відразу зрозуміла, коли побачила, що виходить ця книга, що мені обов'язково потрібно не просто прочитати її, а зняти якийсь такий огляд, в якому я буду трохи порівнювати свої враження від книги і від фільму. Я, звісно ж, розумію, якби я там спершу прочитала книгу, а тоді лише дивилася фільм, так було би цікавіше, але фільм я вже бачила ще десь в дев'ятнадцятому році. На щастя, зараз я його пам'ятаю так собі, тому буде цікаво почитати книгу, а тоді ще раз переглянути фільм і якось трохи порівняти, поділитися враженнями і це все обговорити. Тому план наступний. Спершу я читаю книгу Тарантіно. Після того, як я прочитаю її, я підключаюсь до вас, ділюсь своїми враженнями, там якимись думками. Вже в мене, в принципі, буде якесь бачення того всього, як це написано. А тоді дивлюся фільм, подивлюся фільм, підключаюся, говорю про фільм і вже трохи це все діло порівнюю. Кажу, що мені більше сподобалося, що менше, що цікавіше, на що варто звернути увагу, можливо, буду помічати якісь цікаві деталі, які раніше не помічала. І тоді ви також зможете зрозуміти, чи варто дивитись лише фільм, чи читати книгу, чи, в принципі, можна те і те. Тому давайте будемо іти читати і повернусь до вас уже в наступному шматочку відео. Я сиджу перед вами, перед камерою, а це значить, що я таки прочитала роман Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». Як і говорила, як тільки прочитаю, так відразу підключусь. Ось цей момент настав. Спершу думала, що я впораюсь з цією книгою набагато швидше, аніж це сталося, але був один момент.
Я не очікувала, що вона буде так складно читатися. До Тарантіно однозначно потрібно мати спеціальний підхід і розуміти, що це не буде таке легке читання, лайтове, як вам би, можливо, б хотілося. Якщо ви бачили фільми Тарантіно, я думаю, що ви бачили як мінімум один, два і то й більше екранізацій, то ви розумієте, що його фільми – це є такі своєрідні шедеври, в яких дуже багато чого закладеного, в яких справді хочеться щось пошукати, є якісь сенси, то мені здається, в книзі є щось в цьому подібне. А зараз кіт хоче випригнути і ще порвати мені тюль. Зараз я поки що не можу детально порівнювати фільм і книгу, тому що фільм я все-таки бачила давно, а далі я його буду дивитися ще раз, тобто заново відкривати для себе, і тоді більш зможу детально якось все це діло порівняти. Тепер якісь такі короткі мої враження щодо цього роману. Окрім того, що я сказала, що читалося мені трохи складнувато, що ви, наприклад, більше шарите в тому, як подає інформацію Тарантіно. Якщо ви хоч трохи розумієтеся в Голлівуді в тих шістдесятих роках, що там взагалі могло відбуватися, то вам може бути трішечки легше. Але попри це, в книзі було дуже багато відсилок до різних моментів, до різних навіть Тарантіно сам на себе покликався, там, до якихось своїх фільмів. Багато згадок різних імен, різних фільмів, ще чогось. Ну, тобто, ти читаєш і іноді зупиняєшся, уповільнюєшся, щоб перечитати те чи те речення, аби зрозуміти, що автор хотів цим сказати. Тобто, як він хотів це візуалізувати, і іноді гуглиш, щоб дізнатися, а що це за людина, про яку згадує Тарантіно. Можливо, у вас це буде простіше, якщо ви вже більш знайомі з творчістю Тарантіно, тому що я все-таки більш-менш поверхнево, але тим не менш мені було цікаво дізнаватися щось нове. Далі. Відразу зрозуміло, що це писала людина, яка трохи, як трохи, дуже добре розуміється на кіно. Себто книга дуже сильно кінематографічна. Коли ти читаєш, ти відразу уявляєш цю картинку. Звісно, можливо, якби я не бачила взагалі екранізації, мені було б по-іншому, але все одно. От я читаю і мені уявляється це все. Це просто настільки так якось гармонійно написано, гармонійно подано, і від цього просто кайфуєш. Ще особливість, яка просто закохала мене в цей роман, от те, що мені чи не найбільше сподобалось, це діалоги. Тут є такі прикольні моменти, ну справді, десь на межі абсурду, на межі якоїсь такої трагікомічності, Але ось ці короткі влучні фрази, які описує автор, ну вони просто підкорюють серце. Зокрема, хочу зачитати одну цитату, яка відбувалася в діалозі між двома героями, зокрема Кліфом та Ріком. Там була мова про вбивство свині, така трошечки жорстока, скажімо, річ, але це було потрібно для того, щоб краще увійти в роль, і ну ніби це допомагає, якщо ти там вб'єш свиню. І ось.
Убий свиню, зловісно повторив Кліф. Ці слова кілька секунд провисіли в повітрі, і Кліф пояснив. Купи жирну свиню. Привези собі у двір, стань перед нею на коліна, обійми її, торкнися, відчуй у ній життя, понюхай її, послухай, як вона рохкає і сопить. А потім однією рукою засади її у бік різницького ножа і тримай міцно, друже. Рік сидів на барному стільці, як загіпнотизований. Вона верещатиме, як стерво, і кровитиме, як падло, і буде сіпатись, але ти тримаєш її однією рукою, а другою всаджуєш в неї ніж. І хоча тобі буде здаватися, що минула ціла вічність, уже у першу хвилину ти відчуєш, як вона помирає у тебе в руках. І то буде мить, коли ти справді відчуєш смерть. Життя – це скривавлена свиня, що кричить і б'ється у тебе в руках. А смерть – це коли в тебе в руках купа важкого нерухомого м'яса.
Я не знаю, це настільки якось геніально порівняно, от як можна було круто обіграти сцену цю і так подати от такі важливі якісь філософські моменти на прикладі свині, вбивства і того, як це все буде відбуватися. І таких моментів прикольних, цікавих, десь навіть на межі справді абсурду, їх вистачає. Цей роман – це чудовий приклад хроніки того, що відбувалося в Голлівуді в шістдесятих роках, які були відносини між акторами, як відбувалися певні моменти на зйомках, як герої між собою комунікували, дізнавалися щось нове, що відбувалося поза цією кіномистецькою діяльністю. І моя улюблена фішка – розповідати вам про книгу і забути розповісти, про що вона. Тобто якийсь елементарний сюжет. Бо емоції я вже всі описала і коротенько декілька слів, про що ця історія. Насамперед нагадаю, що все-таки це якась така своєрідна хроніка Голлівуду шістдесятих років, навіть кінця шістдесятих. Один з головних героїв – це Рік Далтон, він актор, зокрема серіальний актор, також Кліф Бут – це його дублер. О, як на мене, це дуже цікава постать цього роману, це, мабуть, така його фішка, тому що він не зрозуміло, чим до кінця займається. Ну, зрозуміло, чим займаються дублери, звісно, але мова йде про те, що він там ветеран війни, але в нього є деякі такі плями в біографії, говорять, що він нібито вбив свою дружину, і не тільки дружину, ще там когось, і ще можливо. І незрозуміло, чи то він вбивця, чи то він просто там хлопчина, точніше, чолов'яга з такою собі репутацією, але тут ви дізнаєтеся, що і до чого. Також у цій історії ви побачите, як відбуваються там знімальні різні процеси, Як будується кінематограф зсередини, як оці персонажі намагаються десь грати якісь сцени або готуватися до цього. Попри весь ось цей такий невеличкий екскурс в те, про що буде відбуватися, зокрема історія, найважливіше, мені навіть здається, тут слідкувати так не за сюжетними елементами, не за те, що і як відбувається. Мені здається, тут це не дуже взагалі важливо, а те, як це подано, тобто як Тарантіно смачно описує діалоги, як він круто їх будує, тобто кожна ось ця репліка, вона настільки вдало, круто подана для читача. Я вже дуже сильно хочу піти дивитися фільм і побачити, чи сподобається мені фільм зараз, які в мене будуть емоції, і вже більше зрозуміти, наскільки сильно схожими є книга і фільм. Можливо, що краще, що менш подобається. Чи все-таки Тарантіно варто дивитися, чи все-таки, можливо, навіть і читати. Я буду бігти дивитися екранізацію і повернусь до вас уже з кінцевими емоціями про фільм і трішечки про порівняння.
Ось той, за чию голову дають п'ятсот доларів. А троє, я один.
Субота, восьме лютого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Книголюби, я повертаюся до вас уже з підсумковими враженнями від книги та фільму «Одного разу в Голлівуді». Я думаю, що ви зрозуміли, що я вже переглянула кінострічку і мені є про що вам розповісти. Буду коротенько, тому що, щоб не затягувати цей ролик. І, зокрема, я не дуже хочу акцентувати увагу саме на фільмі, тому що спершу я бачила такі навіть думки, що все-таки це адаптація фільму, тобто книга була після, і вона може повторювати, точніше, вона повторює сюжет уже фільму, і, можливо, навіть декому немає сенсу її читати. Оскільки я фільм справді дивилася трішечки давненько, відразу як він десь вийшов у прокат в наших кінотеатрах, а це вже на хвилиночку років три тому. І після перегляду фільму можу сказати, що книга і фільм, вони відрізняються. Звичайно, є певні сюжетні елементи, є певна така вісь, яка є головною, від якої все відштовхується, але зауважу, що деякі сцени, їх, як виявилось, не так і мало, у фільмі і книзі відрізняються. Насправді, це трохи може збивати з пантелику, тому що зазвичай, коли ви дивитеся фільм, ну, типу, це є екранізація роману, а тут трохи навпаки, ви розумієте, що має бути якась сюжетна основа, і ми рухаємось за нею.
Але хочу сказати, що «Одного разу в Голлівуді» – це не зовсім типовий роман. Себто побудова роману не є такою простою, як, наприклад, в інших, точніше, навіть стандартною, класичною. Зазвичай ми маємо зав'язку, там кульмінацію, розв'язку, ну, типу, як побудований сюжет. То тут ніби і є воно це все, але кожен з елементів, кожна сцена, яка описується, вона є важливою. Вона може доповнювати, але, наприклад, якщо ми її замінимо на іншу, вона може не дуже сильно впливати загалом на оцю сюжетну вісь. То, в принципі, ось це міняння сюжетних елементів у фільмі і книзі досить цікаво показані. У книзі, як і в фільмі, ми бачимо однаково пригоди Кліфа і Ріка, про те, як відбувається їхня кар'єра та життя, як відбувається оцей вир кінця шістдесятих кінематографу. Але десь Тарантіно акцентує увагу більше на одних елементах, десь на інших. Наприклад, навіть кінцева сцена в романі дуже відрізняється від кінцевої сцени у фільмі. І я не можу сказати, що у фільмі сцени є цікавішими, ніж у книзі. Вони просто є якимись самобутніми, вони ніби і доповнюють, і, знову ж таки, відрізняють фільм від книги. То тут виникає запитання: дивитися фільм чи читати книгу? Бо зазвичай вистачає одного, і рідко коли хочеться повторюватися, особливо коли ви подивилися екранізацію, а потім ще читати це в тексті. За цю історію можу точно сказати, що варто і читати, і дивитись. В якому порядку? Я думаю, що немає значення. Тому що я спершу дивилась, через декілька років прочитала роман, а потім знову подивилась екранізацію. І в мене не було проблем з якимось розумінням чи чогось мені не вистачало. Тому що я думаю, що книга дуже доповнює стрічку, а стрічка доповнює книгу. Це тобто якесь одне ціле. Тому що ось ці сцени, яких не вистачає у фільмі, а є в книзі, і навпаки, вони лише створять якусь більш загальну картинку всього того, що відбувається між героями і взагалі навколо них. Ми якось більш глибше занурюємось у Голлівуд шістдесятих років, пізнаємо його зсередини, і кожна з цих сцен, мені здається, є цікавою і важливою. Але знаєте, може бути такий нюанс, що коли ви і почитаєте, і подивитесь, вам буде дуже десь складно розділити ось цю межу, то яка ж там сцена була в фільмі, а яка була у книзі. Справді є таке? Тому що складається ось ця загальна картинка. Тарантіно все-таки це про кіно. Коли ви навіть читаєте книгу, ви уявляєте те, як би це відбувалось насправді. Кіт, заспокойся, будь ласка. Я перепрошую, мене кіт там бунтує десь в іншій кімнаті. Кожен діалог, кожен момент, він дуже кінематографічний. Ти читаєш і справді уявляєш все перед очима, і це навпаки круто. Ну а переглядаючи фільм, ви просто насолоджуєтесь режисурою, картинкою, музичним супроводом і всім іншим. Ось такі в мене вийшли враження від книги «Одного разу в Голлівуді» і фільму.
Мені сподобалось і те, і інше, і було цікаво проекспериментувати, зняти таке відео, де я порівнювала, хоча порівнянням це справді складно назвати, скоріше якимось висловленням своїх думок та вражень. І дуже щиро рекомендую і дивитись фільм, і читати книгу, повірте, не пошкодуєте. Що ж, а я буду з вами прощатися. Дякую, що переглянули цей ролик, дякую, що дивитесь мене. Не забудьте написати коментар цьому відео, поставити вподобайку та підписатись на канал. Ще також можете натиснути на дзвіночок, аби не прогавити наступні ролики. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.